У 1853 році американський командор Метью Келбрей Перрі прибув у Японію із дипломатичним візитом. На борту судна знаходилися коштовності, призначені імператриці Японії в подарунок від американського президента Філмора Фенімора. Серед подарунків відповідей Перрі виявив 7 небачених песиків. 5 з них загинули, не витримавши важкої морської подорожі, а 2, які залишилися, були подаровані англійській королеві Вікторії. Це були собаки породи японський хін. Мініатюрні японці склали величезне враження на королівський двір. Завести власного хіна хотілося багатьом придворним, але королівського подарунка маленького цуценяти удостоїлися лише обрані. Згодом попит на дорогоцінних песиків в Англії виріс настільки, що їх стали не тільки купувати, але й красти з Японії. Історія появи хінів в країні сонця, що сходить, і досі залишається нерозгаданою та народила багато легенд. За однією з них, хіни потрапили в Японію з Китаю у 520 році із мандруючими буддійськими монахами. За іншою легендою, хінів у 732 році привіз у подарунок японському імператорові Щому корейський принц. Третя з версій каже, що хіни по-справжньому японська порода, про що свідчать старовинні японські гравюри із зображенням маленьких чорно-білих песиків. Але як би там не було, хіни протягом століть були улюбленими песиками жителів країни сонця, що сходить. Японський хін – невеликий собака висотою 30 см в холці. Голова широка та пласка із закругленим спереду черепом, холка широка та глибока, кінцівки прямі та стрункі, шерсть м'яка, шовковиста, покриває все тіло. Рухи легкі, вільні, хода гордовита. Починаючи із 19 сторіччя, в Європі та Америці японські хіни стали користуватися великою популярністю, але сприймалися просто як собаки-компаньйони. А ось в країні сонця, що сходить, до них було завжди особливе ставлення. Хінів вважали священними собаками.
Японці вважають, що зовнішність хіна втілює красу природи цієї країни, особливості національного характера та сам дух давньої Японії. Хін своїми широкими грудьми, вузьким тазом та ходою нагадує японського самурая. А комірець, що спадає на плечі собаки, та пишна спідничка до підлоги дивовижно подібні традиційному японському кімоно. Але найпримітніші у зовнішності хіна великі, виразні, трохи косуваті очі. Їхня своєрідна форма – важливий елемент історичного призначення собаки. За легендою, імператори годинами милувалися своїми вихованцями, дивлячись їм у вічі, щоби заспокоїтися та розслабитися після важкого дня. Хіни вважалися аристократами серед собак на противагу собакам іну. Іну – дворові собаки, з яких формувалися всі сучасні японські породи – акіта іну, шиба іну, кай, айну та інші. Іну використовувалися для охорони майна та полювання. Японці вірили, що злі та нещасливі люди після смерті перетворилися на іну, тому цих собак вважали нечистими та годували об'їдками. На відміну від іну, хіни призначалися лише для насолоди погляду членів імператорських сімей. Японські хіни жили в храмах та палацах, а знані дами носили їх в рукавах кімоно або у кошиках, обшитих блакитним шовком. У теперішній час хіни із аристократів перетворилися у чудових собак-компаньйонів. Вони відмінно почуваються і в звичайних міських квартирах, і в заміських будинках. Характер у мініатюрних японців привітний та спокійний. Століття спілкування із людиною навчили її розуміти найтонкіші відтінки голосу та найменші зміни настрою хазяїна. Вони комунікабельні, але не нав'язливі. В квартирі, де вони живуть, завжди тихо. Ці собаки ніколи не лають по дрібницях. Доглядати за ними зовсім не важко. Не дивлячись на тендітність, японські хіни відрізняються рідким здоров'ям. Навіть при невеликому морозі вони не потребують огляду та із задоволенням гуляють на вулиці. Довга шерсть хінів легко розчісується і не скатується в ковтуни, до неї не чіпляється бруд, вона завжди залишається м'якою, блискучою та шовковистою. Своїм виглядом цей собака більше нагадує персидського кота, пташку або квітку. І недарма поети називають хіна японською хризантемою та перлиною сходу.
А прихильники навіть стверджують, що кімоно хінів пахне не собачою шерстю, а свіжими орхідеями. Але не дивлячись на всі чесноти, які притаманні породі, японські хіни все ще залишаються рідкістю, яка призначена для справжніх любителів та поціновувачів прекрасного.